Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, знайомі. Усі, хто приходить на мій канал. Дякую, що відвідуєте мій канал. І вже знаєте, що він називається «Хроніка пенсіонерських буднів». В ньому я вам розповідаю про наше життя, буття, про наш улюблений садочок, про те, де ми буваємо і коли. От і зараз розповідаю в моїх відео про те, яке свято мали наші друзі. Вчора, 20 липня 2025 року. Матеріалу чимало, тому я не в змозі за одні ніч день все змонтувати і виставити для вашого огляду. Є велика проблема з монтажем відео, де звучать авторські твори. Приходиться їх подавати маленькими однохвилинними дозами. Я не маю монетизації на Ютубі, мої роботи не оплачуються. Хоча Ютуб вставляє реклами на моїх відео і заробляє гроші. Ну, це така справа. Для монтажу відео з авторськими творами необхідно оплачувати 10 євро 99 центів, 11 євро щомісяця. Зрозуміло, що я не маю потреби в оформленні такого дозволу на авторські твори. Для моїх буденних розповідей про різне, як я працюю, де ми буваємо, з тим матеріалом, який подається в інтернеті, безплатно обходжуся. От і тепер придумала, щоб не блокували відео вчорашнього концерту, я їх робитиму коротенькими, по кілька частин. Якщо по одній хвилині я їх додаю музику, ту, яку використовувалася в запису вчора на концерті, то по одній хвилині це можна робити. Не заблокували. Я вже переконалася. От і добре. Будемо шукати, як виходити з нашого положення. Дякую за те, що ви у мене є.
Кличе край, де золотиться жито і цвіте калина.